Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Жан Беленюк проти Міністерства молоді та спорту. Скандал розгорівся через рішення міністерства заборонити українським спортсменам брати участь у змаганнях, якщо туди їдуть росіяни і білоруси.
Згідно з цим рішенням, виходить, що двері на наступну Олімпіаду для українців теж можуть бути закриті. І Беленюк, як олімпійський чемпіон і кандидат у нові президенти Національного олімпійського комітету, дивується такому рішенню.
Чому? Навіщо взагалі Жанові нова посада, на яку він претендує? І чи збирається він сам ще колись представляти Україну на міжнародних змаганнях? Дуже особистий ексклюзив за мить у ЖВЛ.
Він перший депутат Верховної Ради, який, будучи на цій посаді, став ще й олімпійським чемпіоном. Чи мріє Жан Беленюк повторити успіх на головному спортивному майданчику? З ким та чому сьогодні публічно свариться?
Це розколює український спорт.
Які в нього стосунки з африканськими родичами?
Після поїздки в Руанду я зрозумів, що я на 100% українець.
Та чи планує створити власну родину? Нові откровення спортсмена та політика ексклюзивно в ЖВЛ. Хоча б 1,5 години на день Жан Беленюк проводить у спортивній залі. На відпочинок від тренувань у нього відведено лише неділю.
Середа, субота — такий напівспортивний день у мене. Можемо з хлопцями, з друзями зібратися в лазні, а в неділя це просто день якби без тренувань. Сімейний день. Намагаюся відпочити максимально, відіспатися. Намагаюся провести день з родиною. У мене є собака, її вигулюю.
В нашому районі такий авторитетний пес рахується серед собак такого самого розміру. Побільше собаки всерйоз його не сприймають, хоча він і серед них претендує на лідерство.
Таким чином, Жан хоча б ненадовго відволікається від справ політичних та набирається сил задля вирішення проблем в українському спорті. А їх сьогодні виявляється чимало.
Наразі у нас складне таке питання з приводу участі або неучасті в міжнародних змаганнях, де представлені представники Росії та Білорусі, тому що Якби у нас є спортсмени-професіонали, які, по суті, самі визначають, чи там вони контактують з росіянами, білорусами саме на спортивних майданчиках чи ні. І є спортсмени національної збірної команди.
Відповідну постанову щодо бойкоту ухвалили в Міністерстві молоді та спорту на рішення Міжнародного олімпійського комітету. Згідно з ним, росіянам та білорусам дозволено брати участь у змаганнях за кількома умовами.
Вони не повинні були публічно якось підтримувати цю війну. Людина не повинна бути в лавах Збройних сил Російської Федерації, але тим не менш, навіть якщо ці люди якби пройдуть всю цю фільтрацію, всі ми розуміємо, що це спортсмени з Росії, і через це ми не приймаємо участь в змаганнях.
Беленюк критикує колег за недостатню комунікацію та наявні подвійні стандарти. І наголошує, це є вкрай демотиваційним чинником для самих спортсменів.
По-перше, це не вирішує ту проблему, задля якої була внесена ця заборона. І, по-друге, це розколює український спорт. Треба зібрати всіх спортсменів і пояснити, що якщо це державна політика, то всі повинні притримуватися однієї позиції.
Тож, на думку нардепа, бойкот – то останній аргумент. Навпаки, треба боротися, аби українці на престижних змаганнях були, а от росіяни і білоруси – ні. Поки ж участь України на Олімпійських іграх 2024 під питанням. І це неабияк болить олімпійському чемпіону.
Що я вже свою олімпійську мрію дитинства здійснив. Я просто хочу зазначити, що в нас, крім мене, є багато спортсменів, які мріють про олімпійську медаль, майбутню свою.
Аби змінити український спорт на краще, минулого року Жан навіть висував свою кандидатуру на пост президента Національного олімпійського комітету України. Щоправда, тоді з великим відривом програв чинному очільнику Вадиму Гутцайту. І після тих виборів Беленюк несподівано заявив про вихід зі складу НОК. Його обурило, що серед нових членів організації виявилося чимало колишніх депутатів із партії регіонів та ОПЗЖ.
Членство, воно, по суті, ніяким чином не дає змоги впливати на політику Національного олімпійського комітету, тому я і не бачив сенсу там залишатися, тому що повпливати якось на рішення я особисто не міг.
Тож тепер спортивною сферою він опікується за допомогою депутатського впливу. Однак сьогодні робота Беленюка розширилась, і він займається ще й вдосконаленням відносин з африканськими країнами.
Треба було доносити Ті наративи, які б спонукали південноафриканців більш лояльно відноситися до позиції України, тому що там суцільна російська пропаганда. Керівництво парламенту вирішило, що я найкращий приклад тому, що люди з іншим кольором шкіри мають всі можливості для реалізації всередині нашої країни.
Минулої осені відбулася його перша поїздка до Африки, і розпочав він її з Руанди, батьківщини свого тата, якого, щоправда, бачив хіба що на старих фотографіях. Жан втратив його, коли був ще зовсім маленький. Багато років спортсмен вважав, що окрім мами і бабусі, родичів у нього немає. Але ж як він помилявся! Мама Жана Світлана Беленюк і батько Венсан Дагіджимана покохали одне одного ще в студентські роки. Тоді темношкірий чоловік навчався в авіаційному інституті Києва, став льотчиком, але був змушений повернутися на батьківщину, де розгорнулася громадянська війна. Під час бойових дій він і загинув. Жінка залишилася з маленьким синочком на руках, хоч і самотужки вона намагалася виховувати його мужнім та самостійним. І підтримувала малого в усіх починаннях.
То вона водила мене по різним секціям і ніколи не наполягала, щоб я там займався чимось конкретним.
А чим саме хоче займатися, Беленюк вирішив у 9 років, після того, як вперше зайшов до зали з греко-римської боротьби.
Ну, я тоді точно зрозумів, що це той вид спорту, який мені, ну, принаймні на той момент підходив, тому що в мене було багато енергії, хотілося якось її десь реалізовувати.
Реалізував ще й як. Спочатку було срібло європейських змагань серед кадетів, згодом золото серед юніорів і друге місце чемпіонату світу серед юнаків. Але мріяв він про олімпійський п'єдестал.
Зрозумів, що я хочу поєднати своє життя з великим спортом і, відповідно до цього, вступив до Національного університету фізичного виховання.
Та не все й завжди виходило легко. Так одного разу Беленюк програв відбірне змагання на чемпіонат світу і ледве не опустив рук.
Це був, здається, десь рік 13-й, 2013. Тобто я вже був дорослим. Конкурент виступав на чемпіонаті світу, він програв сутичку, вилетів зі змагань. І в цей день показували, я думаю, що це був повтор нагородження найкращих спортсменів України. І Ольга Харлан вчергове стала найкращою спортсменкою України.
На ту мить фехтувальниця вже була олімпійською чемпіонкою. Власне, саме вона, навіть того не підозрюючи, стала головною натхненницею Беленюка.
І я тоді собі Пообіцяв, що я зроблю все, щоб я став найкращим спортсменом України.
2016-го здійснилось найзаповітніше. Українець здобув срібло на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро, а 2020-го у Токіо вже тримав у руках золото. Цікаво, що якраз таки після олімпійської перемоги спортсмен вперше подався до Африки, аби вшанувати пам'ять батька. Заразом вдалося познайомитися з його великою родиною.
Я тоді виграв срібну медаль і дізналися, ну, тому що я якби не звичайний українець, всім це очевидно, і почали дізнаватися, які в мене, яке коріння. Ось, і дізналися, що в мене батько з Руанди. Почали шукати і знайшли якби родичів. І ці родичі потім знайшли змогу сконтактувати зі мною.
У Руанді на відомого родича з України чекали бабусі, два дядьки, племінники і зведена сестра. Емоції від того знайомства він добре пам'ятає й досі.
Я відчув, як ментально відрізняються в цьому випадку українці і руандійці. Тобто я тоді ще шуткував, що після поїздки в Руанду я зрозумів, що я на 100% українець. Де ти виріс, напевно, тим ти являєшся, тому що, ну, це відчувалася оця несхожість, певна, в підходах.
Але Жан все одно поважає батьківщину батька та досі підтримує зв'язок із тамтешніми родичами. Ба більше, африканська родина забажала приїхати до України.
Чи зараз, чи точно пізніше, після нашої перемоги, я думаю, що їм буде точно цікаво.
А от чи є у планах політика створення власної родини, як і зазвичай на такі питання він відповідає не дуже охоче.
Я сподіваюся на це. Інколи наші можливості не збігаються з нашими бажаннями і навпаки.
Але, схоже, таке бажання Жан таки має, бо не приховує, почав замислюватися над спадкоємцями. У своїй уяві навіть малює, яким буде їхнє майбутнє.
Я їм бажаю реалізувати себе там, де вони захочуть це зробити. То я не буду на чомусь конкретно наполягати. Взагалі не розумію такий підхід, що я ось там був борцем, мій син буде борцем, і мій внук буде борцем, і там покоління борців.
А поки ж сам Беленюк не припиняє роботу за розвиток українського спорту і, як завжди, планує з неї вийти переможцем.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.